Доброго дня, малята! Українці завжди полюбляли гончарний посуд. Куманці. Пам'ятаєте, що це? Фігурний посуд, призначений для напоїв. Макітри, горщики, миски, келихи, вази. Візерунки, якими прикрашали посуд, дуже легкі. Це переважно ягоди, листя, кривульки, квіти, метелики, підковки. Кольори переважають коричневі, охристі, сірі, білі, жовто-коричневі, зелені. Білий колір – це колір повітря, зелений – колір навколишньої природи, коричневий – колір гір, жовтий – колір сонця. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що зображено на ньому. Так, правильно, тарілочка. Яка тарілочка форму має? Правильно, кругла. А які кольори зображено? А чи відповідають ці кольори опішнянському розпису? Ну, звісно, так, молодці. То що ж, сьогодні на занятті пропоную розписати тарілочку, а саме опішнянським розписом. Тож, будьте творчі, до роботи!
Есть место, приходите до января. Чтоб не ждать аж туда.